Христина Щербина – етнологиня, колекціонерка давнього українського народного одягу. 10 років тому Христина придбала за студентську стипендію свою першу старовинну сорочку, а далі все як в тумані. Цією виставкою етнологиня хоче не тільки показати красу, а й надихнути досліджувати українське, відтворювати і вишивати ці взори. Колекціонування – це залежність, як каже сама авторка. Багато сорочок, які представлені на виставці, було врятовано колекціонеркою від їхніх власників, які занедбали ці речі. Проект «Придане речі скрині» формувався близько 10 років. Авторка мала на меті принести відвідувачів у уявну скриню. Простір, де представлені унікальні старовинні сорочки, рушники, крайки, які готувалися як найкращі речі для приданого дівчини. Придане – посаг становив частину сімейного майна, що надавався дочці, коли вона одружувалася. Кожна українська дівчина готувала собі придане, зокрема ту його частину, що становила так звану скриню. Те, що входило до скрині, дівчина мала готувати собі сама або ж разом з матір'ю. На виставці відвідувачі можуть побачити речі початку першої третини ХХ століття із Покуття, Гуцульщини, Опілля, Лемківщини, Полісся, Волині, Буковини, Поділля, Бойківщини, Гуцульщини та Наддніпрянщини. Проєкт «Придане» має на меті показати як красу усіх речей, так і регіональні особливості та відмінності старовинних вишитих сорочок у різних етнологічних регіонах України. Друзі, всім привіт! З вами Марія. Ми сьогодні прийшли на виставку. Не знаю, що ми сьогодні тут подивимося. Подивимося ми, звісно, гарні сорочки, але дуже багато буде, напевно, коментарів з нашої сторони, бо хочемо роздивитися красивенько і потихеньку. Наталочка, привіт. Та привіт, привіт. Так, Західне Полісся, Сарненський район. Ага. Що ти можеш по цій сорочці сказати? Оце заволікання, так? Що це таке? Красиво. До речі, крій тут такий, як в нашій черкаській, тільки тут, бачиш, Наталь, з цим комірчиком. Гарненький, збірочки гарні. Хрестик.
Хрестик, боже, оцей страшний хрестик. О, я таку сорочку подібну маю.
Ох, яка. Та, то є буковинська цирка.
Буковина.
До речі, я тобі скажу, що мені недавно прилетів комент, що людина не могла знайти в інтернеті, що таке цирка. Уявляєш? А, ну тут так і пише, Буковина, жіноча сорочка. Гарна. В тебе ще є бісеринки.
Так.
І змережування в тебе теж є.
Гачкування.
О, перепрошую, гачкування. Мала на увазі гачкування, сказала змережування. А тут дивися, бачиш, ця сорочка зроблена без ластки.
Так, тут за рахунок бочка.
Бачиш, як воно тут крій?
Ну, у мене бочок теж, але він під кутом чуть-чуть.
Угу.
Прямо.
В тебе теж є бочки?
Так. Пишеш записочку, знаєш, і кажеш, перепрошую.
Угу. Так. Це в нас також, до речі, Буковина. Дивися, який патріотична Наталя, тут в нас горловина як зроблена, але мені щось підказує, що воно якесь, воно якесь не пальці, та. Яке це воно є? Воно не вишите, оце синеньке, це не вишите.
Ні, це прошита блямівка, а до цього
Це є, та, вже це гачкування, то вже воно зроблено руками, бо це синеньке, голубеньке, то воно не це є.
Ваня.
Не ручне, не ручне.
Ні. А це тут.
Тут також, до речі, бочки, бачиш, переходять он наверх на ластку.
О, це в мене таке, отак.
Так, а це що є таке в нас?
Оцей взір я десь бачила, де не знаю, який. Це Буковина, напевно. Так.
Буковина, так, <laughs> треба нагнутися. Тут дуже багато є оцього обшивку, як ми любимо казати, бекстіч, позад голка, штапівка чи штапівка.
Штапівка. Штапівка, ну.
Я би вмерла, я б то не шила. То як ти хрестик не хочеш шити, то я би...
Ні. То теж перебор.
Це теж переворта. Але дивися, тут є, дивися, колодочки, бачиш? Цеглинки як поскладені гарно. Ти теж таке? Наталя того не любить. Ой, оця дуже гарна. Що це є?
Це гарно там.
Західне Поділля.
Це
Заліщицький район. Боже, чого ж це там?
Тернопільська область.
Наталя, це твоє рідне. Я люблю таке теж. Що ми тут маємо? Маємо тут брижі, вишивку по брижах є.
Але це низинка.
Низинка. Низинка. Низинка. Дуже гарно зроблено. Виріз.
А казали, голодні, голодні.
Ми голодні на вишивку.
Правильно, і це дуже добре. І це дуже добре.
Низинка є. І горловина в нас вирізана прямокутником, не кругленька, але красива. Красива. Такі жучки, павучки. Гарно. І оця, до речі, вишнева ниточка, вона тут там стебловиця. Бачиш, як вона робить таку гарну окантовочку. І що там ще таке є в нас? І, напевне, ретіс підгин, поперечний, повздовжний ретіс, що підігнуло нам цей манжетик. Так, а це що? Також Заліщицький район, бачите, як воно може відрізнятися. Ось це і ось це.
Що тут хрестик? Але це щось нове, напевне. Початок ХХ століття. Ну, хрестик або підстелений хрестик. Також бачимо, що тут є в нас брижі, і по брижах вже йде кольорова вишивка. Бачиш? Ретіс також є в нас, он, бачиш, підігнути так красивенно.
Але дивись, бачиш, тут манжети на ліпучку.
Хрестик. На ліпучку.
Видно, що новіше.
Вже хтось, якась майстриня собі, не майстриня, а колекціонерка, яка хотіла, напевне, вбратися.
Домайструвала.
Домайструвала, так. Ой, Боже. Ой, Боже.
Це Бердашівське.
Східне Поділля.
Вінниччина.
Вінниччина. Мені воно щось, так дивлюся, я не побачила їх технік, взагалі нагадало мені монастириську чорну, оцю, знаєш, таке дрібоньке, таке.
Ну, це низинка і дрібне, та воно таке є.
Боже, яке воно, та то просто.
Мені дуже подобається оці їхні вишивка по маскування швів.
По швах, маскування швів.
Воно таке дуже гарне, дуже делікатне. Перше, тут дуже плотно дрібні, дивись, скільки.
Добре, а скажи мені, будь ласка, бачиш, тут цей стан взяли поперек, і знизу нема ні рубчика, ні підгину, ні нічого. І сорочка, практично рукав, ось видно, практично рукав дійшов до краю сорочки. Це той момент, коли ти піднімаєш руки і піднімається все? Так? Ну, я щось так і подумала.
Саме то. Але тут було, бачиш, дошити, та, дошитий низ.
Було? Було? А, є, бачите?
Так, що воно мало тут.
Є. Було, воно було, але хтось його відтяв. Ну, до речі, вони, напевно, пришивали той низ, тому що він сходжувався. Ну, типу, мається на увазі, він все рівно сходжувався. І їм легше поміняти низ, ніж вишивати нову всю сорочку. Логічно?
Якось так.
Так.
О, це красиво.
А дивись, а оце тут ще які гарне.
Манжетики.
Манжетики красивенні.
Ніби просто нічого такого воно.
Але ось ця ялиночка, вона тут дуже гарна. Ну, а це... От воно, та, про те, що ми щойно говорили про монастириську сорочку, ось вона, але вона тут в кольорі. До речі, дуже схожа на сорочку одної колекціонерки, нашої спільної знайомої. І вона тут вже Західне Поділля. І маємо таке бажання в цьому житті зробити таку сорочку, ні?
Але
То дуже вона
там, мені здається, має змережування чуть інше.
чуть інше.
Я по кольорі маю на увазі, кольорові гамі. Там не є таке кольорове.
Але воно гарне, але воно гарне. То є гортензії, та? Що це є таке? Якісь гортензії. Це монастириська сорочка, і ось збоку вже біля неї.
І тут інший взір, напевно, бачиш, мені здається, що там інший.
Ну, то вони, напевно, робили щось трошки інше, та як кожна, знаєш, майстриня хотіла.
Але тут теж дрібнесеньке полотно, воно таке.
Дрібнесеньке, та. І то є хрестик.
От, напевно, мені та сорочка не світить.
Світить тобі та сорочка, що ти це?
Оця вже ближче, розумієш, це якась низиночка, можна сісти шолопати
До речі, монастириська сорочка, як ви пам'ятаєте, на виставці, як ця виставка називалася? Майстерня Медвін? Традиційна сорочка чи як? Ми забули. Одним словом, хто був у Львові, міг відвідати ту виставку, там були сорочки монастириські, там були сорочки з рибками такими. Моя, правда, ще не дошита. Ну, але з рибками, та.
з рибками.
Але вона дошиється. Це також цікаво. Я недавно показувала дівчатам її куски. У мене вже оце теж вишите. То вони казали, боже, яке воно дрібне. Так, дівчата, воно дрібне, і воно дійсно...
Дивись, який тут гарний взір бачиш.
І в нас також тоді на цьому є. Має квиточки гарнесенькі.
Є, але такі квіточки.
І це оце таке поперечне, оце, бач, поперек уставки пришили, і це таке дрібоньке, оце, що все ідентично. Сядь до роби.
Крій такий самий, як в Черкасах.
Крій такий самий. Такий самий, як в Черкаській, все. Йдемо далі.
О, тут теж низи, але це вже якісь гуцули.
Це вже гуцули, мені здається. Тут щось пише, не пише.
Гуцульщина.
О.
Івано-Франківська область.
Івано-Франківська область. Дуже така кольорова, мальовнича сорочка. Подивіться, яка збирочка красива на манжетику.
І дрібна.
Але дивися, це вже щось, Наталю, нове, бо воно нашите. Бачиш? Що це таке? Чому воно так нашите? Чи так ліпили? Ну, не знаю. Мені здається, щось вже сучасне.
Ну, не знаю, але стан, можливо,
І дивись, пришито вже машинкою, бачиш? Це воно вишито просто на іншому, на грубшому полотні. Бачиш?
ну, бачиш, що стан він суцільний.
Ніж це дрібне. Стан суцільний.
Немає.
І ось це вона на рукавах, оті вон ромбики, вони теж дрібніші, ніж оця вишивка.
Можливо, з двох сорочок зробили одну.
Та, можливо, з двох зробили одну. Та, то вже Франківськ весь пішов. Знов ті збирочки, оті гудзички, вони там так закручують шнурок, один беруть і закручують за гудзики.
Імена, бачиш.
Імена. Угу. Ох, це що, якісь бойки чи що?
Угу. Закарпаття.
Закарпаття, а бойки де?
Ну, пише Бойківщина, Закарпаття. Тобто, а бойки є і львівські, і франківські, вони якось так, знаєш,
А, ну, Бойківщина. То просто мені оце ті брижі, дивись, скільки тут тих брижів, вишивка теж по брижах. Ланцюжок на брижах, бачиш? Дивись, скільки тут ланцюга того. Ланцюжок, ланцюжок, ну але це І оце во. <laughs> Ну, це напевно, зверху брали якийсь ще кептар. І вон, дивись, де виріс, ось тут збоку.
Ну так, а як ти це? А як ти це вдінеш?
А як ти тут голову запхаєш? І брижі, брижі, брижі.
Це Сокальщина, напевно.
Сокаль, та, сокальська сорочка.
Оці їхні ковніри.
Ковніри, та, чим довше, чим <laughs> до лопаток, тим багатші. Цікава сорочка, до речі.
Хрестикова.
Хрестикова. Змережування є. Ось, змережування є.
Угу.
Тут щось таке цікаве, до речі. Ні, просто пришили.
Що тут? Це теж, певно, Закарпаття?
Красива сорочка.
Так.
Закарпаття? Та, теж Бойківщина, закарпатські бойки. Ну тут вже дивись, які тут це змереж... Ой, ці пухлики, які... Пухлики, змережування. Брижі, які дуже вони такі, бачите? Такі густі, такі. І гладь.
Але тут виріз, розріз на спині.
На спині, так? Але гарно зроблено. Та навіть, о, дивися, оцей другий вишневий шов, така груба нитка, бачиш, дивись, як іде. А там обшито чи що?
І ці сорочки короткі були, бачиш?
Короткі. А це, може, теж мали щось, ні?
Ну, ні, вони мають підгин, тут все. Фініш.
Фініш, все. Треба було якусь іншу спідницю шукати.
Опіль. Сокальщина.
Опілля, Сокальщина. Що в нас тут є?
Кольоровий хрестик.
Кольоровий хрестик. Наталя так сказала, нічого цікавого. Просто опілля. <laughs> Кольоровий хрестик. Опілля. Так, ця сорочка. Я би хотіла звернути вашу увагу, дівчата, що сорочки висять на такій імпровізованій маскувальній сітці. Дуже, дуже гарно все продумано, і зал такий темний. Дуже красиво. В плані думайте. Гуцульщина, дрібненька низинка.
Надвірнянський район.
Надвірнянський район.
Це тут гарно.
Гарна. І оце мені подобається десь по уставці так доверху йде, бачиш? Вона таке.
Це воно подібне таке, як Тисмениця має, бачиш, якісь бирки. <clears throat> Отут під уставкою. Пухлики.
А, так. Я про ті пухлики хотіла тобі там ще сказати за ту Тисменицьку, але то ми потім з тобою окремо поговоримо.
Серед
Дівчата, пробачте нас, будь ласка. Так, Західне Поділля, Бучацький район, та, Тернопільщина.
Тернопільщина. Теж низинка.
Теж низинка, ну ти знаєш, воно якесь мені не до Тернопільщини.
Гарно. Правда?
Угу.
Ну, Тернопільщина має дуже різну вишивку. Так само, як і Франківщина.
З різних кутиків, правда?
І Львівщина теж має різну. Рахуй, Сокаля, там гладь, ну.
А ще зараз понавишивають наші дівчата львівські всіх сорочок. І то буде в тому Львові дуже багато. А по Україні ще скільки сорочок повишивають.
Це, напевно, Буковина.
Дуже гарно. Буковина.
Характерні для них оці. Узори, узори.
Хлоп'янки, та? І хлоп'янки, і та штапівка.
Штапівка.
Патріотичні китички такі.
Та мені здається, що вже сучасні вони, ті киточки.
Може бути.
Це, бачите, дівчата, як дудільна сорочка. Щоб в дупцю не було зимно. О, хрестик. Покуття.
Кольоровий.
Ну, я покутську сорочку бачу такою, ну, ти знаєш, якою, <laughs> отакою. Ну, але бачите, дівчата, для покуття характерно це кольорова нитка, яка пришиває там рукави до стану, уставки, ой, ластки, правда? Оті такі кольорові вони.
Угу. Ну, у них такі оздоблювальні.
Шви яскраві, та
Переважно завжди бордові. Ну, бордові, червоні.
бордові, червоні, гладь.
Це щось не знаю.
Полісся. Що там перед Поліссям пише? Серед Житомирська область.
Середня Житомирська область. Не знаю, чи ще кажу, що щось не знаю. Що це.
Дуже цікава сорочка, бо якось воно тільки зверху, бачиш?
Тут крій цікавий, ну такий інший.
Вишита тільки з гесткою, так.
З гесткою.
О!
О, це що?
Ой-ой, це якась буковина, напевне.
Ну, щось подібне.
Боже, я думала, це білочки.
Я теж, а це півень.
А це півники. Що там є?
Чернівецька область, так.
Так, Чернівецька область, але дивись, як гарно пороблені смужки оці пришиті, бачиш?
Це вже машинка, я думаю, що це вже.
Машинкою? Не, ну оце от трикутнички, це точно машинкою пришито.
Так. Так, ну і це.
Але оця рубка притаманна, хто, дівчата, знає, оці такі сорочки великі буковинські з квітами, з ружами. Ну це щось таке саме, подивіться, будь ласка, які гарні в них рукавчики завершення.
І оцей орнамент дуже гарний, оце.
Ну, оце його гарний, бо там, бачиш, йде, напевне, позад голкою, і потім обшили, намалювали.
Правда? Таке. Хто любить блиск, то на самий раз.
Та то грубка все, тому вона і блистить. Ну, але півники — це якась була дуже така господинська майстриня. Так, це що в нас є? Рогатинський район, Опілля, Франківська область. Ух, яке тут!
Тут цікавий комірець.
Я не знаю, мені здається, це все якось треба було малювати, потім обшивати чи як? Ну, бо це все не рахункове.
І ні, це бачки полотно, тут полотно.
Ми про комір зараз говоримо. Якби що, тут хрестик знизу. Тут хрестик, тут якась гладь є ще вон.
Угу.
О, і тут дуже цікавий якийсь цікавий крій. Дуже цікавий крій. Угу. Так, Буковина, то вже ми, так?
Угу.
Ми вже це бачили, хлоп'янка крій. І тут, бачите, дівчата, є бочки і ще є ласточки. І от, і бачиш, оті жовті.
Жучки з мережевими.
Змережування жовте таке.
Такі жучки синьо-жовті, бачиш? Може їх багато.
Красиве.
Знов якась гладь.
Волинська область.
Волинська область. Ну, це туди, Волинь, туди, де Житомир, то туди наверх.
Ну, Волинь там де Луцьк.
<laughs> Я знаю, що Волинь то Луцьк.
Житомир.
Ой, верніше, Луцьк то Волинь.
В сторону Білорусі.
Та, туди. Ой, а це що таке?
Не знаю.
Шаргородський район, Вінницька область, Східне Поділля.
Вінниччина.
Ну, така цікава.
Цікаво, цікаво, гарний взір. Але теж то штапівки і коса гладь, то теж
Дрібне щось. Та. Ні, це штапівка то. Але подивись, яке змережування красиве.
гарно.
Бачиш, там червоне, там чорне.
У мене таке на Вінницькій.
Чиїсь на Вінницькій. А подивися, як облямівка зроблена. Вишивка по брижах і зверху оте, як ми робили на Вінницькій.
Ну, у нас
<laughs> Дивно, чого це воно так було. Красиво, красиво. Так, оце щось таке. Чернігівщина. Чернігівщина. Що тут маємо?
дуже пишні рукави, пухлики.
Пишні бухлики є, бач, бухлики є. Але якась дуже така тканина.
Але ну, це вже не вишивна якось.
Не вишивальна, та не рахункова тканина.
Але якось понівше вишив.
І диви, як рівненько ще.
Бо там по рахунку.
Як по рахунку, як тут нічого не видно? Що тут дорого?
Ну, як можна ці взір вишити не по рахунку?
Та в неї, напевне, був якийсь великий мінус, чи як це сказати. Ой, диви, яка красива. Полтавщина. Полтавщина теж, бачите, дівчата, пухлики є, вирізування є.
Але бачиш, вона не є додільна, вона є коротка.
Та, вона є коротка.
І тут які в неї
Боже, а це дивися, яка мережка зроблена.
мережка, та.
Божественно. Вона просто.
І які в неї ця
Крій. Як він називається?
накладка, отут розріз.
Накладка. Гарно оце во. А тебе бачиш, що це сліпе вирізування?
Угу.
Тут нормальне вирізування, а тут сліпе вирізування. Хто боїться робити звичайне вирізування, може вишивати сліпе вирізування. Там немає нічого страшного. О, це Житомирщина, напевно. Слобожанщина. Мені так подобається оце Слобожанщина.
Сумська область.
Це туди, вже Сумська, Харківська, туди, та сторона. Ну, так як я в географії ноль.
Дивись, які тут бачиш, тут збірки, тут пухлики, бачиш?
Посередині рукава.
Та, я не бачила.
Угу. Тут пухлики, вони між квіточками.
Між квіточками.
Клас.
І металевий гудзик, ти диш.
Та які мали такі пришили, знаєш. А цей, хрестик або підстелений, та певне хрестик, і обшитий повністю.
Щоб було чіткіше видно.
Оце гарне.
Щось воно мені нагадує.
Угу.
Угу. Цікаво зроблено, дивіться, дівчата, рукав, пухлики. І щоб не втрачався взір, взір вишивається понизу і продовжується. Облямівочка дуже дрібонька, гарна. Додільна сорочка.
Полтавщина.
Полтавщина. І знизу ще є. Гарно. Так, Чернігівщина. Тоже дуже багато штапівки, дивись. Та то можна... Але рукава, тут, напевно, рукав має більше, ніж 60, 100%.
70, напевно. 70-75.
І додільна, вона знизу має ще також вишивку червоно-чорну, притаманну. Полтавщина. Подобається мені от Гадяцька, напевно, так?
Гадяць, напевно.
Ні, Лохшо? Лохвицький район, Полтавська область. Воно може бути поруч, воно може бути поруч. Гарний цей колір. Оце, напевно, вже Гадяцька точно, Гадяцький район.
Ну так, але взір тут практично <laughs> однаковий.
Ну, може, це ті райони поруч були один біля одного. Так, давайте я вам покажу ще зал весь. Висять рушники,
Пояси.
качалочками вишиті. Бачите, як красиво. І пояси, різні пояси. Я бачу, що є і сучасні. Ось цей, наприклад, мені здається, що він більш сучасний, бо нитка така шерстяна, бачиш, типу під акрил. Ну, з новітнішого. А оця нитка, оця широкий, ось цей рижий, то тут вже нитка, бачиш, така тверда. Ну, або хіба тут якийсь льон, чи...
Ну, щось.
Але краса. Оця мені дуже подобається. Оця.
Оце.
Оця.
А китички оті.
Китички такі гарні. І сама подивись, яка вона дрібонька.
Їх так багато, дивись.
Де там ще є? О, є. Так, і тут рушники є. Красиво. Є рушники. Кролевець. Рушники. Сумська область. Я щось так і думала. Бойки. Стрийський район. Трошки тут погане освітлення, зараз ми вийдемо.
Тут ткана ось так побачиш.
Ткана. Ага. Ткана уставка. Але бачиш, так ось і змережування є он кольорове.
Там.
Тут і от який комірець такий.
Хрестик. Комірець.
Тут теж щось стоїть.
Тут щось все хрестик.
Заліщицький. Тернопільщина.
Заліщицький. Я була в Заліщиках колись давним-давно. І дуже файні помідори <laughs> заліщицькі. Ну, принаймні були.
Львівська область.
Це Львівщина, так?
Та Бойківщина.
Щось дуже вона схожа до тієї в кольорах і оце все.
Правда? Тернопільщина, Львівщина. Оце Закарпаття, 100%. Ну, точно.
Ну, бачиш? <laughs> Міжгірський район.
Їхні оці зірки видно.
Да, здалека, ні? Так. І це, мабуть, теж, але подивися, всі груди з мережею. Це що, на що вони ця мережа? Ой, як це називається? Збирки ці робили. Для чого це? Лемківщина. Рукавину ще добре, я ще розумію.
Ну, Лемківщина це тут.
Та то та. <laughs> Але бач, дивись, всі груди, я б ще зрозуміла, спина змережувалась.
Вони характерні оці от на рукавчиках, оці такі мережево прошиті, ті рукавчики в них такі є.
Мережева? Во, гуцули гарні. Такі простенькі, але щось хрестик все. Бачиш?
Хрестик.
Чекайте, я дивилась на сорочку, напевно, вам не показала. Ой. Сам взір. Ой, Боже, яке то маленьке. Таке тут на кого то таке дрібоньке?
На ляля.
Верховинський район. Низинка гарні, таке маленьке.
Але дивися з тим,
Що?
з клинами.
І такі вони, бачиш,
І ті клини аж переходять, бачиш, аж сюди в цей.
і донизу вони йдуть як трикутником, бачиш? Також дитяча сорочка, Полтавщина.
Ну, це вже бачу.
Це вже дівчача, так, гарненька.
Дівчача, так.
Все? А ну давай, я що таке? Дівчата, хлопці, маєте бажання, прийдіть, подивіться. Цікаво, дуже смачно пахне. Кому сподобалося, звісно, дякую вам за коментар. Будете у Львові, заходьте, але виставка, мені здається, десь чи то до 7 грудня, чи продовжили ще на місяць, не знаю, уточняти треба. Музей ідей.